Доброго дня,
Добрий день.
пане голово, присутні члени комісії. Розпочинаємо земельну комісію. На порядок денний у нас виставлено скільки блоків?
двадцять три.
двадцять три блоки, сто сорок сім питань. Опрацьовано земельним відділом. Пропоную вашій увазі. Прошу, пане.
Шановний Сергій Степанович, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується порядок денний по земельних питаннях. двадцять три блоки питань. Питання опрацьовані засідання на земельній комісії, підготовлені дані проекти рішень, пропонуються у вашій увазі. Перший блок питань про передачу безоплатно власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні земельні ділянки в межах чинного законодавства в селі до, до двадцяти п'яти, місті до десяти сотих, пропонується передати безоплатну власність даної земельної ділянки. Це є питання з першого по питання сорок п'яте.
Є по першому блоку військові запитання, зауваження?
Нема.
Нема.
Другий блок.
Берич, Демчишин, Микитчин,
За. За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. Другий блок.
Другий блок про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Питання всі опрацьовані відділу земельних ресурсів, підготовлені дані проекти рішень. Пропонується передати безоплатну власність дані земельні ділянки. Це партійних рішень дев'яносто третіх років.
Це від сорок шостого по сто дев'ятий. Прошу передивитися. Є по цьому тут питання, якісь зауваження? Проводимо голосування.
Берич, Демчишин, Микитчин,
За. За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. Третій блок питань.
Третій блок про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це паї в межах середньої земельної частки паю. Відділ земельних ресурсів підготовлений даний проект рішень. Пропонується передати безоплатну власність даній земельній ділянки.
сто десяте, сто п'ятнадцяте питання. Є по цих якісь зауваження, запитання? Немає нічого.
Берич, Демчишин, Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За. За.
За.
п'ять за.
Четверте.
Четвертий блок. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паю. сто шістнадцяте, сто сімнадцяте питання. Це по рі-, по рішенню судів пропонується надати дозвіл на виготовлення даних, даної документації.
сто шістнадцять, сто сімнадцять. Зауважень, запитань немає, прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока.
За.
Да.
Одноголосно.
П'ятий блок. Про, про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, будівництво будівлі торгівлі. Це Петрів, місто Рогатин, вулиця Бережанська, один В. Площа земельної ділянки один гектар. Дана земельна ділянка знаходиться на умовах оренди, зареєстровано речове право, зареєстровано право власності, право оренди земельної ділянки, право власності на будівлі, розроблено звіт про експертну грошову оцінку, пропонується продати дану земельну ділянку.
По п'ятому. У когось є запитання, зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока.
За.
Да.
Одноголосно.
Шостий блок. Прийняття дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель переробної машинної та іншої промисловості, включаючи об'єкти е, оброблення відходів, зокрема енергетичних блоків. Це Келестин, Віткович, е, Редка, це місто Рогатин, вулиця Галицька, сто двадцять шість А. Площа даної земельної ділянки нуль п'ятдесят дев'яносто. Дана земельна ділянка знаходиться на умовах оренди, зареєстровано речове право, заявники звернулися, мають намір викупити дану земельну ділянку.
По шостому блоку є в когось зауваження, запитання, немає нічого.
За.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока.
За.
Да.
Одноголосно.
Сьомий блок питань про укладання договору оренди
Сьомий блок.
Дома грошову і затверджувати.
на новий строк для фермерського господарства, фермерського господарського городків за Явчі, площа земельної ділянки вісімнадцять сорок один вісімдесят п'ять, фермерське господарство Керов Агро за межами села Підмихайлівці, площа земельної ділянки п'ять два нуль дев'яносто.
Це щось інакше. Та та сама площа. А то щось інакше, якісь там якісь названня чи таке.
Дані земельні ділянки є на умовах оренди, закінчується термін дії до оренди. Заявники звернулися за місяць до, до поновлення на той самий термін, пропонується укласти договір оренди на новий термін.
А, там
По сто двадцятому, сто двадцять першому. Є в когось застереження, зауваження, питання немає.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока.
За.
Да.
Восьме.
Одноголосно.
Земельна ділянка встановлення на умовах оренди ведення товарно сільськогосподарського виробництва, сформованих невитребуваних земельних часток паїв, це товариство з обмеженою відповідальністю «Світ» за межами села Довга Приозерна, площа земельної ділянки двадцять вісім вісімдесят дев'ять шістдесят шість га, сорок чотири земельні ділянки, і фермерське господарство П П У за межами Підгороддя, площа земельної ділянки шість шість дев'яносто сім сорок вісім, дванадцять земельних ділянок. Пропонується дані земельні ділянки продати.
То що ми їх не давали тоді, так?
Це невитребувані паї, так.
Є по восьмому блоку питання, зауваження, застереження, немає нічого.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За. Дев'яте.
одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель громадських релігійних організацій. Це церква в селі Васючин, е, площа земельної ділянки нуль тридцять чотири сімдесят три га. Пропонується передати дану земельну ділянку в постійне користування відповідно чинного законодавства.
Є по сто двадцять четвертому? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
Десяте.
Десятий. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва експлуатації основних будівель споруд, об'єктів пер-, передачі електричної енергії. Це Прикарпаття Обленерго. За межами села Пухи площа земельної ділянки нуль чотири нуль шість, за межами села Васючин та сама площа. Пропонується затвердити проект і надати дані земельні ділянки на умовах оренди. Це підстанції.
Є по сто двадцять п'ятому, двадцять шостому зауваження, застереження немає. Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
Про одинадцяте.
одинадцять.
Про надання земель ділянок користування на умовах оренди під польовими дорогами, що розміщені в масиві земель сільськогосподарського призначення. Захід АРКП за межами села Бабухів, площа земельної ділянки нуль шістдесят чотири два нуля. Пропонується затвердити даний проект і надати дані земельні ділянки на умовах оренди.
сто двадцять сьомому. Є запитання, зауваження? Немає.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
дванадцять.
Про заміну сторони договору оренди земельної ділянки землі промисловості. Це Віткович і Келестин, змінили на юридичну особу. Пропонується укласти додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки на юридичну особу. Всі документи додані. Перехід права з фізичної на юридичну.
сто двадцять восьмому. Є застереження, зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
тринадцять.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для фермерського господарства, фермерського господарства Агро Острів, земель села Пеньківці, площа земельної ділянки вісім нуль п'ять сімдесят три. Дана земельна ділянка знаходиться на умовах оренди, була неправильна земельна ділянка в кадастрі.
Є по сто двадцять дев'ятому? Питання, зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
чотирнадцять.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки землі промисловості за межами села Воронів, Воронівський піщаний кар'єр, площа земельної ділянки два сімдесят три п'ятдесят. Розроблена нормативна грошова оцінка, пропонується затвердити.
сто тридцять. Є в когось зауваження, застереження? Немає? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
п'ятнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних приміщень будівель споруд підприємств, пов'язаних з користуванням надрами.
Агрофірма Колищенянка за межами села Кліщина, площа земельної ділянки один п'ятдесят п'ять та тридцять, друга площа один вісімдесят три двадцять сім і третя площа два дев'яносто один вісімдесят шість.
По сто тридцять першому є у когось зауваження? На нікого, нічого, прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
шістнадцять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств, пов'язаних з користуванням надрами. Воронівський піщаний кар'єр за межами села Воронів, площа земельної ділянки два сімдесят три п'ятдесят. Пропонується затвердити і надати земельну ділянку користування на умовах сервітуту.
сто тридцять другому є у когось? Немає ніяких запитань, зауважень.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
сімнадцять. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо забезпечення екологічного та економічного обґрунтування зміною впорядкування угідь земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це Захід Агро М Х П з сто тридцять третього по сто тридцять дев'яте питання. Аналогічні всі питання. Зміна угідь згідно чинного законодавства, якщо земельні ділянки до двадцятого року мали інші угіддя, то можна поміняти їх відповідно до тих угідь, які вони бажають. Вони бажають наші сінокосів поміняти на ріллю. Зробити проект зміни і після того дати на затвердження.
Є запитання? Питайте, кажіть. Немає нікого більше зауважень, запитань. Прошу.
Берич,
За.
За.
Демчишин, Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
Наступне прийняття дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення, яка пропонується на аукціон. Це в селі Бабухів, орієнтовна площа земельної ділянки один і п'ять гектара. Дана земельна ділянка зараз не використовується, вона забур'янена, пропонується виставити право оренди через аукціон як землі іншого себе призначення, оскільки відповідно проекту формування території дана земельна ділянка належить колишній господарській дворі.
То, то, що ви виїжджали, так?
Тож ми виїжджали на комісії, дивилися, обстежували так.
Є по цьому запитання?
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
дев'ятнадцять.
Надання дозволу земельної ділянки, це Андрусів, село Підгороддя, площа земельної ділянки нуль нуль шість один два. Дана земельна ділянка знаходиться на мовах оренди, пропонується надати дозвіл на викуп.
То магазин, так?
сто сорок перший.
Так.
Є ще якісь запитання? Немає нічого, зауважень. Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
Про укладання додаткової угоди до оренди земельної ділянки ЦОВ «Захід Агро М Х П» в місті Рогатині, Путятинська, три, площа земельної ділянки нуль цілих два гектари і Західний баланс за межами села Жур. По, по Захід Агро М Х П є нові співдозвіл на користування надрами, пропонується укласти додаткову угоду, а по Журові є проект, вже зроблений зміни на земельну ділянку. Пропонується внести зміни до договору і зробити її як рівну.
Є по тих двох запитання, зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
Так.
одноголосно.
двадцять перше. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Корпорат Рогатинавто, місто Рогатин, Галицька, сто вісім, завдання послуги три шістдесят сім тридцять вісім.
То по А Т П у нього там зробили інвентаризацію, щось там неправильно намалили ті ділянки. Йому треба їх привести у, у відповідність, там якісь є накладки. У нього там є ще ділянки. Є ще якісь запитання по цьому? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
одноголосно.
двадцять друге. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної енергії Прикарпаття Обленерго, місто Рогатин, вулиця Романа Левицького, площа земельної ділянки нуль три нуль шість га. Хочуть поміняти опори і поставити там нову підстанцію.
Є по сто сорок п'ятому застереження, зауваження?
Нема.
Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока, одноголосно.
За.
двадцять третє. Про затвердження протоколів узгодження комісії вирішення земельних спорів. Пропонується затвердити два протоколи від сімнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року і двадцять третього десятого дві тисячі п'ятого року номер чотири. У мене
То є, то були ті комісії, які є там спори, які вже вирішені спори, то треба затвердити їх всі. Бо якщо треба зачитати, то я не
є рішення сесії.
Вони вирішені.
Так, так. То, то, то ми даємо затвердження, які вже вирішені.
Так, питання.
Зрозуміло.
Є ще якісь по цьому запитання, зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Микитчин, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
У мене все.
одноголосно.
Все, дякую.